Дід служив на майдані майданщиком, а баба сиділа дома, мички пряла. І такі вони бідні, нічого не мають. Що зароблять, то проїдять, та й нема. От баба напалась на діда.
Зроби мені, діду, солом'яного бичка.
Та що ти кажеш, навіщо він, він тобі?
Зроби, я вже знаю навіщо.
Дід нічого робить. Взяв, зробив солом'яного бичка й осмолив його смолою. Переночували. От на ранок баба набралась мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під могили, пряде кужілля і приказує.
Пасись, пасись, бичку, на травці, поки я мички на попряду, попряду.
От і пряла, поки й задрімав, коли це з темного лісу, з великого бо- бору біжить ведмідь, наскочив на бичка.
Хто ти такий, скажи мені? Я писок, клесасок, соломи зроблений, смолою засмолений. Коли ти смоли смолою засмолений, тогда мені смоли обідряний бик золотатий.
Бичок нічого, мовчить. Ведмідь тоді його зараз за бік, давай смолу оддирати. Оддирав, оддирав та й зав'язав зубами, та ніяк і не вирве. Сіпав, сіпав, ні. Затяг того бичка бозна куди, от баба прокидається, аж бичка і нема.
Ох, мені лихо велике, де мій бичок дівся?
Та мерщій.